Тарас Шевченко, Кобзар Гайдамаки, Вірш 12-й, Гонта в Умані. Епіграф. Хвалилися гайдамаки на Умань ідучи. Будем драти, пане-брате, з Китайки оночі. Тепер сам вірш. Минають дні, минає літо, а Україна знай горить. По селах Голі плачуть діти. Батьків немає, шелестить. Пожовкли листя по діброві, гуляють хмари, Сонце спить, Нігде не чуть людської мови. Звір тільки виє по селу, Гризучі трупи. Не ховали, вовків ляхами годували, аж поки снігом занесло, Огризки вовче. Не спинила хуртовина пекельної кари. Ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі. Встала й весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловей ковгає. Землю, убрану весною, вранці зустрічають. Рай, та й годі! А для кого? Для людей. А люди не хотять на його й глянуть. А глянуть погудять. треба кров'ю домальовать, Освітить пожаром. Сонця мало, рясту мало і багато хмари, пекла мало, люди, люди. Коли то з вас буде того добра, що маєте, чудні, чудні люди. Не спинила весна крові, ні злості людської. Тяжко глянуть, а згадаєм, так було і втроє. Так і буде. Гайдамаки гуляють, карають, де проїдуть, земля горить, кров'ю підпливає. Придбав Максим собі сина на всю Україну. Хоч не рідний син Ярема, а щира дитина. Максим ріже, а Ярема не ріже, лютує, З ножем в руках на пожарах і днює, й ночує. Не милує, не минає нігде ні одного. За Титаря ляхам платить, за батька святого, за Оксану та й зомліє, згадавши Оксану. А Залізняк: гуляй, сину, поки доля встане. Погуляєм. Погуляли купою на купі. Від Києва до Умані лягли ляхи трупом. Як та хмара, гайдамаки Умань обступили, О півночі до схід сонця Умань затопили. Затопили, закричали, Карай ляха знову. Покотились по базару, кінні народові, покотились малі діти і каліки хвори, Гвалт і галас на базарі, як посеред моря. Кровавого стоїть гонта з Максимом Завзятим. Кричать у двох, добре, діти! От так їх прокляти. Аж ось ведуть гайдамаки за єзуїта. І двох хлопців. Гонто, гонто! Оце твої діти! Ти нас ріжеш, заріжи їх, вони католики. Чого ж ти став? Чом не ріжеш, поки невеликі, Заріжи їх, бо виростуть, то тебе заріжуть. Убийте пса, а собачат. Своєю заріжу. Клич громаду, признавайтесь, що ви католики. Католики, бо нас мати, Боже мій великий, мовчіть, мовчіть, знаю, знаю, зібралась громада. Мої діти, католики, щоб не було зради, щоб не було поговору, панове громада. Я присягав, брав свячений, різать католика. Сини мої, сини мої, чом ви не великі, чом ви ляха не ріжете? Будем різать, тато, не будете, не будете, будь проклята мати, та проклята католичка, що вас породила. Чом вона вас до схід сонця була не втопила? Менше б гріха, ви б умерли не католиками, а сьогодні, сини мої, горе мені з вами! Поцілуйте мене, діти, бо не я вбиваю, а присяга. Махнув ножем і дітей немає. Попадали зарізані. Тату, белькотало, Тато, тато, ми не ляхи, ми та й замовчали. Поховать хіба не треба. Вони католики. Сини мої, сини мої, чом вони великі? Чом ворога не різала, чом матір не вбили ту прокляту католичку, що вас породила. Ходім, брате, взяв Максима, пішли вздовж базару, і обидва закричали. Кари ляхам, кари, і карало, страшно, страшно, умань запалала, ні в будинку, ні в костьолі, ніде не осталось. Всі полягли. Того лиха не ні було ніколи, щоб в умані робилися Базиліан школу, де учились гонти, діти, сам гонта руйнує. Ти поїла моїх діток, гукає, лютує. Ти поїла невеликих, добру не навчила. Валіть стіни. Гайдамаки стіни розвалили, розвалили обкаміння, Ксьонзів розбивали, а школярів. У криниці живих поховали. До самої ночі ляхів мордували, душі не осталось. А Гонта кричить: Де ви, людоїде, де ви поховались? З'їли моїх діток, тяжко мені жити. Тяжко мені плакать, ні з ким поговорить. Сини мої любі, мої чорнобриві. Де ви поховались? Крові мені, крові. Шляхецької крові, бо хочеться пить, хочеться дивиться, як вона чор чорніє, хочеться напиться, чим вітер не віє. Ляхів не навіє, тяжко мені жить, Тяжко мені плакать, праведні і зорі. Сховайтесь до хмару, я вас не займав. А дітей зарізав Горе мені, горе, де я прихилюся. Так гонта кричав, По умані бігав, а серед базару в крові гайдамаки ставили столи. Дещо запопали страви нанесли і сіли вечерять. Остатня кара, остатня вечеря. Гуляйте сини, пийте, поки п'ється, бийте, поки б'ється, Залізняк гукає. Ано навісний. У нам щонебудь, нехай земля гнеться. Нехай погуляють мої козаки. І кобзарушкварив, а мій батько орендар, чоботар, моя мати пряха та сваха, Брати мої, соколи привели і корову, і з діброву, і намиста нанесли, а я собі хрестя в намисті, а на лиштві листя, та листя і чоботи, і підкови. Вийду вранцю до корови, я корову напою подаю, з парубками постою, постою. Ой гоп по вечері, замикайте діти двері, а ти, стара, не журись, та до мене пригорнись. Всі гуляють, а де ж гонта? Чом він не гуляє? Чом не п'є з козаками, чому не співає? Нема його тепер йому. Мабуть, не до неї, не до співу. А хто такий у чорній киреї? Через базар переходить, став, розрива купу ляхів мертвих, шука когось, нагнувся два трупи. Невеликих взяв на плечі і позад базару, через мертвих переступа, криється в пожарі за костьолом. Хто ж це такий? Гонта горем битий, несе дітей поховати, землею накрити, Щоб козацьке мале тіло, собаки не їли, і темними улицями, де менше горіло, Поніс гонта дітей своїх, щоб ніхто не бачив, де він синів поховає, як гонта плаче. Виніс в поле геть от шляху, свячений виймає. І свяченим копа яму, а умань палає, світить гонті до роботи і на дітей світить, неначе сплять одягнені. Чого ж страшні діти? Чого гонта ніби краде або скарг ховає, аж труситься і зумані де гукають, товариші гайдамаки, гонта мов не чує. Це нам хату серед степу глибоко будує. Та й збудував, Бере синів, кладе в темну хату. І не дивиться, ніби чує. Ми не ляхи, тату. Поклав обох, із кишені китайку виймає. Поцілував мертвих в очі, Хрестить, накриває червоною китайкою голови козача. Розкрив, ще раз подивився, тяжко важко плаче. Сини мої, сини мої, на ту Україну дивіти, дивитися. ви за неї, і я за неї гину. А хто мене поховає на чужому полі? Хто заплаче надо мною? доле моя, доле? Доле моя нещаслива. Що ти наробила? Нащо мені дітей дала? Чом мене не вбила, нехай вони б поховали, а то я ховаю. Поцілував, перехрестив, покрив, засипає. Спочивайте, сини мої, в глибокій оселі. Сука мати не придбала нової постелі. Без Васильків і без рути. Спочивайте, діти, та благайте. Просіть Бога, нехай на всім світі мене за вас покарає, за гріх сей великий. Простіть, сини, я прощаю, що ви католики. Зрівняв землю, покрив дерном, щоб ніхто не бачив, де полягли гонти, діти, голови козачі. Спочивайте, виглядайте, я швидко прибуду. Укоротив я вам, віко, і мені те буде. І мене вб'ють, коли б швидше, та хто поховає. Гайдамаки, піду ще раз, ще раз погуляю. Пішов гонта, похилившись: Іде спотикнеться, пожар світить, гонта гляне, гляне, усміхнеться. Страшно, страшно усміхався, на сте глядався. Утер очі, тільки мріє, в диму та й сховався.